안녕하세요, 여러분. Сьогодні ми з вами будемо вивчати граматичні частинки, які використовуються як сполучник, як сполучник і. Тому давайте дивитися. Почнемо ми з частинки 와, 과. 와 використовується тоді, коли в нас іменничок закінчується на голосну. Та 과 використовується тоді, коли ми закінчуємо іменничок на приголосну. Наприклад, 책과 공책. 바나나와 사과. 바나나 закінчується на а, відповідно, ми додаємо 와. 책 закінчується на кіок, приголосна, тому відповідно додаємо 과. Тепер щодо використання. Використовується, зокрема, у формальних ситуаціях або при письмі. Тому будьте обережні, коли використовуєте цей сполучник, оскільки він може звучати занадто офіційно. 저는 오늘 수지와 마이크를 만났습니다. А також я хочу один навести приклад, який стосується більше письмової форми. 나는 오늘 김밥과 떡볶이를 먹었다. Оскільки 나는 використовується у письмовому стилі, та кінцева частиночка та цього прикладу також є письмовим стилем. Відповідно, частинка сполучник 와, 과 також про цей стиль. А наступний сполучник, який ми подивимось, це сполучник 하고. Сполучник 하고 у нас є достатньо таким нейтральним, його використовують частіше у розмовному стилі. Приклади, які я можу надати, це 바나나하고 사과를 샀어요. 민지하고 민호를 만났어요. Ви також можете використовувати 하고, коли ви хочете сказати з кимось, з кимось щось робити. 수지하고 산책을 했어요. 수지하고 산책을 했어요. Я гуляла із Суджі. І наступна частинка – це частинка 랑, 이랑. Це у нас супер розмовна форма, тому вона гарно підходить для розмовних таких неформальних ситуацій, тобто неофіційних ситуацій. Ось, тому, відповідно, коли ви будете спілкуватися з друзями, знайомими, ця форма буде найкращим варіантом у вашій корейській мові. 친구랑 만났어요. Я зустрілася з другом. 치마랑 바지를 샀어요. Я купила спідницю та штани. Якщо ви будуєте речення і перечислюєте декілька іменників, які вам потрібно сполучити частиночками, да, то краще не поєднувати всі ці частинки в одному реченні, просто для того, щоб здавалося, що ви знаєте багато цих сполучників, що є дуже багато всього. Ні, так не можна. Використовуємо тільки якийсь один. А взагалі краще просто перечислили і в кінці сказали якийсь один. Наприклад, 바지, 치마, 스웨터하고 티셔츠를 샀어요. 바지, 치마, 스웨터랑 티셔츠를 샀어요. Якщо у вас ще залишились додаткові запитання щодо використання цих частинок, обов'язково напишіть їх у коментарях. Якщо вам подобається відео, в яких я розповідаю про граматичні форми, я дуже прошу підтримати мене лайком або, можливо, якимось коментарем, оскільки мені дуже потрібна ваша підтримка для того, щоб робити контент кращим. 오늘 여기까지예요. 다음에 만나요.